У Полтаві провели науково-практичну конференцію на честь 70-го ювілею від дня народження Раїси Кириченко. На форум з'їхалися науковці та мистецтвознавці з усієї України та навіть з найближчого зарубіжжя. Учасники вважають, творчість співачки гідна того, щоб досліджувати її з наукової сторони.
У вінок пам'яті, прикрашений кінострічками, живописом, ми вплітаємо сьогодні наукову сторінку. Ми пізнаємо феномен Раїси Кириченко на тлі епохи, на покордонні збіглого ХХ і ХХІ сторіч.
Відкрили конференцію концертом. Лунали пісні Раїси Кириченко, переклади творів. Співачку родом з Полтавщини знають і шанують не лише в Україні. З її доробком знайомі в Європі, Америці, Азії. Та й на конференцію завітало чимало іноземців.
Очень она мне нравится, очень. И как душевная, как женщина. Я ее просто встречалась даже, видела. А песни то вообще мне очень нравятся. Это мое.
Представили і поштовий конверт Раїси Кириченко. Укрпошта надрукувала лише близько 50 тисяч примірників. Кожній області виділили по тисячі конвертів. Окрім цього, на конвертах поставили унікальну печатку, яка діяла лише у день відкриття конференції.